Оговтується від вчорашнього ракетного удару Київ. У Подільському районі уламки ракет впали на територію двох підприємств. У Святошинському побило багатоповерхівки. У Шевченківському горіла квартира. Постраждав Свято-Миколаївський храм. На столицю вчора летіла 31 ракета. І протиповітряна оборона збила всі. Подякувати захисникам неба і допомогти в подальшій роботі ви можете за реквізитами, що з'являться на ваших екранах. Дивіться репортаж Тетяни Наконечної.
У Шевченківському районі біля однієї з багатоповерхівок люди знайшли бойову частину ракети, яка могла вибухнути на землі вже після падіння. Покликали рятувальників.
Зараз ця бойова частина вилучена відповідними фахівцями і вивезена на місце там контрольованого підриву.
13 людей постраждали, серед них дитина. Щойно почали надходити виклики, ДСНСники, як завше, виїхали на порятунок ще до відбою тривоги, попри загрозу повторного удару.
Лік іде на хвилини, і тому рятувальникам важливо дуже швидко прибути і врятувати людей, які потребують допомоги. Це наша робота.
Тетяна Наконечна та Ксенія Павлишин, Факти ICTV. Єдині новини.
Буквально.